Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру "Знайди будиночок для пташки". Подивіться, перед вами три пташки синього, жовтого та червоного кольору. Вам потрібно буде знайти домівку такого ж самого кольору, як і пташка. Давайте спробуємо, дітки. Подивіться, малята, якого кольору пташка? Так, червоного. Доберіть, будь ласка, будиночок теж червоного кольору. Ось він, молодці, дітки. Дивіться на пташку, якого вона кольору, дітки? Так, жовтого. Знайдіть будиночок жовтого кольору. Ось він, молодці, малята. Дітки, яку пташку ви бачите перед собою? Так, синього кольору. Доберіть, будь ласка, будиночок такого ж самого кольору. Так, ось він, молодці, малята. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі, дітки!